Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні покажу вам господарство в Карпатах, котре знаходиться недалеко від міста Косів і межує з селищем міського типу. Тут є гарна інфраструктура і хороший доїзд. Ми знаходимося в Косівському районі, в гірському селі Старі Кути. Господарство знаходиться недалеко від центральної асфальтованої дороги, на одній з місцевих гір. Як завжди, ближче до кінця відео розповім більш детально про ділянку і місцевість. А зараз розпочнімо огляд з заїзду, звідки починається земельна ділянка. На ній є все необхідне для гарних господарів. Багато господарських будівель, свої плодові дерева. Навіть з початку ділянки видно, що люди, які тут жили, робили все для себе. Тут ми бачимо підпорну стінку і зразу на початку можемо бачити невелику коптильню і капличку. Всюди є цементні сходи і доріжки. Тут є велика пивниця, зверху якої одна кімната і комора. Дальше по правій стороні є сам будинок і літня кухня. Зразу з лівої сторони стоїть великий гараж з ямою. Справжній скарб для автолюбителів. І є ще декілька споруд, серед яких є лазня, їх оглянемо пізніше. А зараз рухаємося до будинку. Він дерев'яний в гарному стані. Стоїть на високому фундаменті. До будинку прибудована невелика кухонька, в яку можна увійти з вулиці. Фундамент добрий, високий. Весь простір під дахом підшитий. Обходимо будинок ззаду. З лівої сторони бачимо підпорну стінку і відмостку, яка йде навколо будинку. Також видно, що фундамент в гарному стані. Ще звернемо увагу, що хатина вікнами обернута на схід сонця. З цієї сторони по сходах можемо потрапити на верхню частину ділянки. Тут росте багато різноманітних дерев. Звідси можна роздивитися все господарство. Також ще оглянемо дах будинку. Він накритий оцинкованими листами. Звичайно, покрівля вже не нова, але це міцна і якісна бляха, порівняно з теперішніми покрівельними матеріалами. З цієї сторони дерева бажано зрізати, бо з часом вони псують зовнішній вигляд покрівлі. Сам будинок мащений глиною і зверху обшитий дошкою.
По правій стороні бачимо межу з найближчими сусідами. Там вже давно ніхто не проживає. З сторони входу бачимо хороші бетонні сходи і невеликий ганок в будинку, з якого вже можна милуватися природою довкола. Зараз оглянемо його зсередини. Заходимо в коридор, з якого можна потрапити в три кімнати. Підлоги тут в гарному стані. Заходимо в першу велику кімнату і зразу кидаються в очі багато візерунків на глиняній штукатурці. Вони є і на стінах, і на стелі. Підлога тут добра. Висота до стелі біля трьох метрів. Тут все чисто і охайно. Всі двері в будинку в доброму стані. З лівої сторони є ще одна невелика кімната. Тут є маленьке вікно і диван. Також з цієї кімнати можна піднятися на горище. Але якщо сходи не потрібні, їх можна забрати. Горище в доброму стані, але через те, що дах вальмового типу, тут досить темно і на відео майже нічого не видно. Продовжуємо огляд кімнат. Заходимо в третю кімнату. Вона теж мащена глиною, тут є два великі вікна і вхід в ще одну меншу кімнату. Звернемо увагу і на опалення. Тут стоїть газовий конвектор. Скоріше за все, що господарі користувалися тільки цією половиною будинку. Для цього тут є передбачений другий вхід. Заходимо в наступну кімнату. В кутку з лівої сторони можемо бачити піч. Вона робоча, кахельна і до неї проведений газ. Стіни і стеля мащені глиною. На підлозі лежить палас. Глиняна штукатурка на стелі в доброму стані. З цієї кімнати можна увійти в кухню. Навпроти бачимо стіл, за яким можна їсти, а по лівій стороні є кухонні меблі. Сюди проведений газ і є газова плита з духовкою. Кухонний фартух виложений з плитки. Зразу з кухні є вихід на вулицю. Тепер оглянемо пивницю і приміщення наверху. Низ повністю бетонний, висотою десь до двох з половиною метрів. Навпроти є великий навіс. Заходимо всередину. Тут є перше невелике приміщення, з якого можна увійти в пивницю. Вона велика і тут є достатньо корисного місця.
Збоку бачимо сходи на другий поверх, куди зараз і піднімемося. Тут є вхід в літню кімнату. На всю довжину кімнати є великі вікна, через які потрапляє багато сонячного світла. Сонце гарно прогріває цю кімнату. Також з вікон можемо любуватися сходом сонця і чудовим краєвидом на гори. З коридора можна потрапити в велику комору. Продовжуємо огляд. Зараз пройдемося прямо по доріжці. Звідси можемо безперешкодно оцінити навколишню природу. Чудові Карпати, які треба любити і оберігати. Жити з природою і не знищувати те, що нам вона дарує. Не забуваймо, кому подобається наш контент, підтримайте відео вподобайкою і коментарем, а канал підпискою. На подвір'ї стоїть своя капличка, нижче якої розташована коптильня. Біля доріжок є перила для безпеки пересування і зручні сходи. Тепер оглянемо гараж. Він великий, цегляний, накритий бляхою. Всередині є багато вільного місця для стелажів і інструментів. Також тут є велика і суха яма. Дальше по черзі йде приміщення, яке використовували як літню кухню. Вона дерев'яна, тут є невелике вікно. Навпроти є ще одна літня кухня, де проживала старенька бабуся. Туди ключів не знайшли. Нижче знаходиться лазня. Вона дерев'яна, накрита шифером, фасад обшитий пластиком. Заходимо всередину, тут є невелика вхідна кімната і справа вхід в кімнату для умивання. Тут все обшито деревом. Зліва можемо бачити піч, до якої проведено газ. І вхід безпосередньо в саму парильню. На жаль, через розмір приміщення його не виходить нормально зняти. Виходимо з лазні. Навпроти є криниця і місце для відпочинку.
Нижче бачимо земельну ділянку, яка належить до цього господарства. Ще нижче по ділянці є майстерня і кролятник. Їх оглянемо пізніше. Зараз повертаємося до будинку, оглянемо господарські будівлі, які є навпроти нього. Тут є господарське приміщення, свинарник і ще одна літня кухня. Будівля цегляна і накрита шифером. Заходимо всередину. Тут є вхід до кухні. Вона в доброму стані. Сюди також проведено газ. Звідси можна зайти в свинарник. Підлоги і клітки теж в доброму стані. Але сама будівля має одну тріщину по стіні. Є ще невелике господарське приміщення для зберігання різних інструментів. Ось такі будівлі, але це ще не все. Біля будиночку стоїть ще одна літня кухня. Вже четверта по рахунку. Вона дерев'яна і накрита шифером, спереду є навіс. Звичайно, така кількість будівель потребує догляду і вона вже не в найкращому стані. Але для хороших господарів такі будівлі – знахідка, бо завжди їх можна якось використати. Спереду бачимо найближчий сусідський будинок. Зараз ми стоїмо зверху земельної ділянки. Вона йде під кутом донизу, аж до самого лісу. Всього землі тут тридцять сім соток, з яких двадцять дві сотки приватизовано. Є кадастровий номер. Нижня частина ділянки має набагато плавніший схил, чим зверху. Ще біля господарських будівель є клітки для кроликів. За словами власника, тримали тут сімдесят голів. Нижче знаходиться вуличний туалет і земельна ділянка. Ще на ділянці є невелике приміщення, яке використовувалося як майстерня. Ззаду майстерні є межа з другими сусідами, з ними ж межує ділянка аж до лісу. Загалом земельна ділянка тут непоганої форми. Має потенціал для терасування і подальшого озеленення. Те, що сусіди є, для когось буде плюсом. Але їх небагато і вони не кидаються в очі. Природа тут чудова, ліс, гори і хороший краєвид з ділянки. Місце підходить як для проживання, так і відпочинку.
Господарство знаходиться всього два кілометри від хорошої асфальтованої дороги. Завдяки тому, що в селі проживає багато людей, за дорогу є кому дбати. Відповідно, до будинку йде нормальна насипна дорога. Село Старі Кути достатньо розвинуте. В ньому проживає багато людей і тут є вся необхідна інфраструктура. До того ж село межує з селищем міського типу Кути. І до міста Косів всього шість кілометрів по хорошій асфальтованій дорозі. Ціна цього господарства двадцять п'ять тисяч доларів. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відеоогляди. Всім дякую за перегляд!